Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримось у кришталеву кулю, щоб спробувати передбачити, яким буде штучний інтелект у наступні десять років. Чи стане він нашим найкращим другом, найефективнішим помічником, чи, можливо, чимось більшим, ніж ми можемо уявити? Давайте разом дослідимо це захопливе майбутнє, адже розуміння його логіки допоможе нам бути на крок попереду. Сьогодні штучний інтелект вже не є чимось з наукової фантастики. Він у наших смартфонах, у пошукових системах, у рекомендаціях на стрімінгових платформах. Але це лише верхівка айсберга. У наступні десять років ми побачимо, як A I проникає у кожен куточок нашого життя, стаючи не просто інструментом, а невід'ємною частиною нашого існування та розвитку. Це буде не раптова революція, а швидка, але послідовна еволюція. Перше, що ми побачимо, це повсюдність A I. Штучний інтелект стане невидимим, але всюдисущим. Він буде інтегрований у нашу інфраструктуру, у розумні міста, які самостійно оптимізуватимуть транспортні потоки та енергоспоживання, зменшуючи пробки та викиди, у домашні системи, які передбачатимуть наші потреби ще до того, як ми про них подумаємо. Уявіть собі будинок, який не просто вмикає світло за голосовою командою, а знає ваш графік, ваші уподобання і створює ідеальне середовище для вас, враховуючи навіть ваш настрій та показники якості повітря. Це вже не фантастика, а логічний наступний крок, який базується на сьогоднішніх досягненнях в інтернеті речей та машинному навчанні. Далі ми станемо свідками експоненційного розвитку генеративного A I. Якщо сьогодні ми вже дивуємось, як великі мовні моделі пишуть тексти, створюють зображення чи навіть музику, то у майбутньому їхні можливості розширяться до небачених масштабів. A I буде не просто копіювати чи комбінувати існуючі дані, він буде справді генерувати нове. Уявіть собі A I-інженерів, які проєктують нові матеріали з надзвичайними властивостями для будівництва чи медицини. A I-науковців, які висувають гіпотези для медичних досліджень та пропонують нові молекули ліків. A I-архітекторів, які створюють унікальні та функціональні будівлі за лічені хвилини, оптимізуючи їх під конкретні умови. Це революціонізує бізнес, адже дозволить створювати гіперперсоналізовані продукти і послуги для кожного клієнта, автоматизувати рутинні дизайнерські завдання та прискорити інновації у будь-якій галузі. Ми говоримо не про A I, який відповідає на запитання, а про A I, який ставить нові запитання та знаходить на них відповіді, керуючись складними моделями. Але найцікавіше – це перетворення A I на партнера, а не просто інструмент. Сьогодні ми взаємодіємо з A I через інтерфейси, але вже за десять років він стане справжнім копілотом у нашій професійній діяльності.
Лікарі отримають A I-асистентів, які аналізуватимуть мільйони медичних записів, діагностичних зображень та результатів досліджень, пропонуючи найефективніші та найперсоналізованіші плани лікування, враховуючи генетичні особливості пацієнта. Юристи матимуть A I, що здатен проаналізувати всі прецеденти, законодавчі акти та навіть психологічні профілі учасників справи за лічені секунди, вказавши на найвигідніші стратегії. Програмісти, дизайнери, маркетологи – кожен фахівець працюватиме у тандемі з A I, який розширюватиме їхні когнітивні та творчі можливості. Це не заміна людської праці, а її якісне підсилення, фокусування на складних, творчих та емпатичних завданнях, які поки що є прерогативою людини. A I буде виконувати рутину та надавати інформацію, щоб ми могли займатися стратегією та творчістю. Не забуваймо і про A I у фізичному світі. Робототехніка переживатиме значний стрибок. Ми побачимо не просто промислових роботів, що виконують монотонні завдання, а адаптивних інтелектуальних роботів-помічників у наших домівках, на виробництвах, у логістиці. Вони будуть вчитися на досвіді, адаптуватися до мінливих умов і взаємодіяти з нами набагато природніше, використовуючи природню мову та розуміючи контекст. Уявіть собі робота-кур'єра, який не просто їде за маршрутом, а оптимізує його в реальному часі, уникає перешкод і спілкується з вами щодо часу доставки, враховуючи ваші побажання. Або домашнього робота, який не просто прибирає, а допомагає готувати, доглядає за літніми людьми чи навіть стає компаньйоном для розмови. Це буде можливо завдяки поєднанню потужного A I з передовими сенсорами, комп'ютерним зором та механізмами точної моторики. У сфері науки та досліджень A I стане справжнім каталізатором проривів. Від прискорення розробки нових ліків та вакцин завдяки моделюванню взаємодії молекул до моделювання складних кліматичних систем та відкриття нових принципів фізики, аналізуючи дані з телескопів та прискорювачів. A I дозволить аналізувати величезні масиви даних, що раніше були непідвладні людському мозку, знаходити приховані зв'язки та висувати гіпотези, які потім вчені перевірятимуть експериментально. Це суттєво прискорить прогрес у всіх сферах людського знання і дозволить нам ефективніше вирішувати глобальні проблеми. Звісно, такий стрімкий розвиток ставить перед нами і серйозні етичні та соціальні виклики. Питання конфіденціальності даних, упередженості алгоритмів, впливу на ринок праці та необхідності регулювання A I стануть ще гострішими. Ми мусимо вже сьогодні думати про те, як забезпечити відповідальне використання A I, як захистити приватність громадян і як перекваліфікувати робочу силу для нових реалій, де рутинна праця буде автоматизована. Це не те, чого варто боятися, а те, до чого варто готуватися. І саме тому розуміння A I, його можливостей та обмежень стає ключовим навичком для кожного. І тут ми підходимо до ролі No-code та low-code підходів. У наступні десять років A I стане доступнішим для розробки. Завдяки спрощеним інтерфейсам та автоматизованим процесам навіть люди без глибоких знань програмування зможуть створювати власні A I-рішення. Це демократизує технології, дозволяючи підприємцям, малому бізнесу та навіть ентузіастам втілювати свої ідеї за допомогою A I, створюючи інновації знизу догори.
Це означає, що Мозок в Хмарі буде все більше говорити про практичні інструменти, які дозволять вам не просто спостерігати за майбутнім, а активно його формувати. Ми будемо вчитися створювати власних A I-асистентів, автоматизовувати бізнес-процеси за допомогою A I, інтегрувати A I в наші щоденні завдання без необхідності наймати армію програмістів. Це ваша можливість бути на хвилі, а не за бортом. Отже, наступні десять років обіцяють бути неймовірно трансформаційними. Ми побачимо A I, який буде інтелектуальнішим, адаптивнішим, емпатичнішим, а головне – доступнішим. Це відкриє двері до нових можливостей у всіх сферах життя, від персоналізованої медицини до абсолютно нових форм розваг та освіти. Ключовим буде наше вміння не просто споживати ці технології, а розуміти їх, керувати ними та використовувати на благо людства. Дякую, що слухали цей глибокий погляд у майбутнє штучного інтелекту. Це майбутнє, яке ми будуємо вже сьогодні. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх і бути готовими до наступної хвилі інновацій. До зустрічі у наступному епізоді.